Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо градієнт у програмі CorelDraw, а також прозорість та градієнтну прозорість. Будемо створювати сьогодні ось таку сторіночку для книги, назва розділу. Додатково будемо розглядати ще, як переводити текст у криві, а також створення одразу великої кількості копій будь-якого об'єкту. Що ж, переходимо до програми CorelDraw, створюємо сторіночку форматом А4. Так, на ній ви самостійно створите, відтворите сторінку книжки. Я просто покажу принципи роботи із інструментами. Отже, для створення градієнта є інструмент для створення градієнта Fill Tool. Одразу на управляючій палітрі можна задати, як ми будемо використовувати цей градієнт. Бачимо, якщо з'явились додаткові позиції. Зараз у нас використовується лінійний градієнт. Ми можемо його зробити радіальним, конусним та квадратним. Градієнт можемо задати кольори. Для цього ми потрібно класнути на один із ось цих квадратиків, де заданий колір, і вибрати потрібний колір. Так. Ну, а білий змінимо на червоний. Для кольору одразу можна задавати і прозорість. Так. Бачимо, що на управляючій палітрі ще є такий знак, як повертання кольорів, тобто ми можемо змінювати позицію цих кольорів і чіткість їх переходу. Ну, зараз додамо більше кольорів. Щоб додати додаткові кольори, можна класнути два рази на лінії самого градієнта і задати інші кольори.
Також редагувати градієнт можна за допомогою вікна редагування, точніше, заливка фону. Ось тут внизу, в правому куті відкривається. Відкриваємо діалогове вікно. Бачимо, що є ці самі наші бачоночки із фарбами. За потребою можемо додати, два рази проклацнувши, додаємо ще один. Якщо нам якийсь кольор не потрібно, ми його просто беремо і стягуємо вниз. Так само задається одразу колір. Так само можна задати тип градієнта. От використаємо лінійний градієнт. Можна додатково змінювати перехід, тобто контрастність переходу між кольорами. Так, знову ж таки, можна змінювати порядок кольорів і плавність переходу. Якщо є за потребою, можна зробити скос цього переходу або оберт, ну, наприклад, на 90 градусів. Так, створимо копію. Щоб створити копію, можна натиснути Ctrl-C, Ctrl-V, створиться нова копія. Вона буде вставлена на те саме місце, з якої була створена копія, або через праву кнопку мишки взяли і притягнули потрібний об'єкт, відпустили і натиснули «Створити копію». Так, зараз ми використаємо для цього інструменту, для цього нового об'єкту прозорість інструменту. Прозорість може бути для всього об'єкту. Чим більше відсотків прозорості, тим світліший об'єкт. Ну і, відповідно, навпаки. Чим менше, тим менше прозорість. Або також використати градієнтну прозорість. Таким чином буде використана прозорість. Зараз вона є лінійна. Також ми можемо міняти її на радіальну, конусну та прямокутну.
І вже конкретно можемо задавати, яка буде прозорість для кожного напрямку. Наприклад, щоб по краю була не така інтенсивна прозора. Щоб все-таки були якісь рамки. Отже, якщо розглядати нашу сторіночку, у нас є коло, квадрат і прямокутник. Для кола ми використаємо радіальну градієнт радіальний, створюємо коло, зафарбовуємо його у оранжевий колір і для нього використовуємо радіальну. Ось так. Тут можна інтенсивність зробити ближче, якого кольору буде більше. Можна сплюснути, наприклад, але нам це не підходить. Потрібно, щоб було коло. Або зробити менше. Можете зробити кілька кольорів. Наприклад, додати ще один. І ось цей колір зробити більш інтенсивнішим. Так. Те саме ми і виконуємо для квадрату. Пам'ятаємо, щоб створити квадрат чи коло, завжди затримуємо клавішу Shift. Так. <clears throat> Для квадрату також вибираємо градієнт, але він буде у нас прямокутний. Просто його принесемо в цей кут. Для трикутничка він у нас буде просто лінійний. Так, тепер розглянемо, як зробити лінії, як їх зробити одразу великої кількості, копій одразу великої кількості. Створюємо лінію за зручним для вас способом.
Ну, наприклад, ось така моя лінія. Так, дивлюся, що її ширина ось 7 майже з половиною міліметрів. Відкриваю діалогове палітру, точніше, відкриваю Step and Repeat. Вона в мене відкрита, ви її відкриваєте для себе. Так, і треба внести певні дані. Скільки міліметрів, через скільки міліметрів буде створена копія по горизонталі та по вертикалі. Так як мені потрібно, щоб копія створювалася по горизонталі, по вертикалі у мене стоїть 0. А по горизонталі орієнтуюся на ширину ось цієї кривої. Так як у нас 7 мм ширина, десь, ну, нехай 9 мм. І одразу вписую, скільки потрібно копій. Ну, 20, нехай буде. І натискаємо «Створити». Бачимо, що дуже велика відстань між лініями. Delete. Отже, можна зробити іще меншу, ніж 9 мм. Наприклад, тих самих 7. Ось таким чином за один клік створюється велика кількість ліній. Так. Бачимо, що на ілюстрації ззаді є букви. Бо для букв вони створені і використана прозорість. Для цього ми робимо букву в точці, робимо її, ну, наприклад, сірою. Вона у нас буде виходити за межі самої сторінки і робимо її прозорою повністю на відсотків, ну так, і залишимо 50, можливо, навіть 60. Так, це зрозуміло. Тепер, коли ви напишете текст, ви його переводите у криві. Для цього Ну, я беру слово для прикладу, щоб вам показати. І ось букву R треба, да, опустити вниз. Переводимо текст у криві через праву кнопку миші, конвертувати у лінії. Або через об'єкт конвертувати у криві. Тепер це вже є не текст, це є криві. Бачимо, що лінії переведені. Виділяємо дві останні точки і, тримаючи клавішу Shift, для того, щоб рівнесенько опускаємо. Таким чином ви створюєте ефект розтягнутої букви R. Так, і залишилося ще створення спіральки. У додаткових інструментах багатокутника є створення спіралі. Беремо цей інструмент. Зверху на управляючій палітрі одразу можемо вказати, скільки буде оцих завитушків, так, завитків, наприклад, 10. Інтенсивність лінії. Так, можна, в принципі, змінити і пізніше. І створюємо ось такого равлика. Так, у 8 мм пунктів забагато, 3 мало. Давайте в 5. Так, переводимо його також для того, щоб використати градієнтну заливку для цього равлика, потрібно перевести лінію у об'єкт через меню Object, конвертувати лінію у об'єкт. Все, тепер ми можемо зафарбовувати його вже не як лінію, а як об'єкт, і використати для нього градієнтну заливку. В цьому випадку будемо використовувати саме конусну градієнтну заливку. Відкриваємо вікно, додаємо кілька додаткових кольорів, змінюєте їх. Так, жовтий, Зелений, голубий і фіолетовий. Так. І ось тут можна продзеркалити наші кольори. Ну, здається, саме те, що нам і потрібно. Так. Ось таку вашу роботу чекаю у класрумі. Пам'ятаємо, що в кінці потрібно зробити іще, для того, щоб зберегти його в JPEG як суцільну картинку А4 формату, нам потрібно створити таку підложку додаткову. <clears throat> Можна це зробити кількома способами: вибрати прямокутник і створити прямокутник на сторіночку. Можна внести конкретні висоту та ширину цього прямокутника сторіночки. А можна два рази проклацнути на сам інструмент, і програма сама вставить підложку, скажімо так, на розмір сторінки. Краями пробираємо. Так, більш детальніше, може, поговоримо ще про кольори, бо не розказувала вам. Так, внизу є палітра кольорів, вона може бути внизу, а може бути ось тут збоку. Для того, щоб заповнити фон, ми використовуємо ліву кнопку миші. Ось зараз ми використовуємо ліву кнопку миші і зафарбовуємо серединку. Так як у нас стоїть прозорість, немає того потрібного відтінку. Так, прозорість, для того, щоб зняти прозорість, ось тут є кнопочка «Прибрати». Так. Якщо потримати ліву кнопку миші довше на кольорі, з'являються відтінки цього кольору, де можна вибрати потрібний відтінок. Якщо натискати правою кнопкою миші на колір, то буде використовуватися колір для лінії. Щоб відкрити вікно для роботи з лінією, ось тут в нижньому правому куті, для роботи з фоном ми з вами вже відкривали. Відкриваємо для роботи з лінією. Тут можна задати розмір лінії.
Стиль лінії, заокругленість ось тут в районах кута чи скошеність. І розміщення лінії, точніше ширини лінії над основною лінією, по лінії чи під основною лінією. Також можна використати додаткові стрілочки, але це вже для ліній намальованих. Так. Ось таким чином працюємо з кольорами. Бачимо, що перший рядок кольорів, кольори, які є вже задані програмою, а нижній рядок кольорів – це ті кольори, які ми з вами використовували. Тобто, якщо ви користуєтесь, наприклад, конкретними якимись кольорами, щоб не шукати потім, що саме було з вами використано, ось тут внизу всі ці кольори зберігаються. Все, чекаю на роботи.